Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка, добрий вечір, моя дорога українська родино. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Як ворон зиму врятував. Казка. Було це в Києві, на Подолі. Давно, а може й не дуже, коли вулиці ще були вузенькі, бруківка новенька, а люди такі, що вміли і працювати, і співати, і святкувати так, що аж Печерські гори реготали, а дід Дніпро усміхався. Того ранку Поділ прокинувся від гомону, сміху, шурхотіння полозів малих санчат і великих санів та запаху свята. На площі біля житнього ринку та прилеглих вулицях стояли ятки, а в київських господинь на кухні щось пеклося, парувало, так звабливо пахло, що аж дух забивало. Це були пампушки, такі пухкі, що могли б посперечатися із снігом. Медяники, запашні, як літній запах квітучої липи, пиріжки з різними начинками, капустою, яблучним повидлом, лісовими ягодами, що самі танули у роті. Узвар солодкий-солодкий та гарячі колодієві напої для дорослих та дітей, щоб носи не мерзли. На вулиці біля крамниці стояла бабуся з кошиком, вкритим теплою хусткою, і голосно співала, припрошувала до себе на гостину. Пиріжки, пиріжечки, з капустою, з малиною, з варенням, з медом та сметаною. Пригощайтеся на здоров'я, споживайте, пиріжки, пиріжечки. А поряд хлопчик у шапці з великими вухами послизнувся, але не впав, а зробив такий хитрий рух, ніби це був танець. Він широко змахнув руками, як вітряками, але втримав рівновагу. «Ого!» – вигукнув він. «Я так і хотів!»
Я, я нову забаву вигадав. Назви її підковзань, підказав йому товариш. Ні, заявив перший, це буде зимова витривалість. І обоє знову послизнулися, уже спеціально. До них приєдналися інші хлопці. У когось в руках з'явилося два кошики на коромислі. Дівчата миттю скатали великі снігові кулі, поклали в ті кошики. Усі вийшли на дніпровський лід. Гра народжувалася просто на очах. У двох кінцях уявної стежини ковзанки поставили теж снігові кулі. Хто в кошиках донесе ці кулі цілими з одного кінця в інший, при цьому виробляючи різні неймовірні ковзаючі фігури, той переможець. Сміх, веселощі, пустощі, бо на Подолі сьогодні було свято – стрітення зими і літа. День, коли зима і літо зустрічаються, низенько кланяються одне одному, змінюють своє панування у світі людей. Зима каже: я вже трохи втомилася, а літо відповідає: не хвилюйся, сестро, я тебе зміню, іди відпочивай. І це було не про сварку, а про одвічний порядок, бо так наші світи впорядковані. На майдані, де було найбільше людей, їх веселили скоморохи. Один у жовтому кожушку, другий у червоній шапці з дзвіночками, а третій із дудами-самогудами. Діти заглядали у дуду, намагаючись зрозуміти, як скоморох добував з неї такі дивовижні мелодії. Диви, говорили діти один одному, вони у нього чарівні, мабуть, йому мелодії сама весна дарує, бо вони такі веселі і мелодійні. Скоморохи співали, підкидали яблука, які самі поверталися в руки, робили колеса і жартували, копіюючи ходу старости чи воєводи, та так, що навіть найсерйозніші чоловіки сміялися, прикриваючи рот рукавом, ніби я не сміявся, то мені просто холодно. А молоді хлопці та дівчата реготали від щирого серця. Один скоморох виліз на бочку і кричав: «Люди добрі, хто сьогодні впаде на льоду, тому щастя. А хто впаде двічі, тому щастя подвійне. А хто впаде тричі, того літо поцілує. А хто не впаде?» – питав хтось із натовпу. Скоморох примружився. Той, той, видно, хитрий, або причепився до паркану чи куща верболозу.
Діти реготали, а Дніпровий лід став полем радості та веселощів. Люди каталися на ковзанах, старі, молоді, іноді ковзани вели себе дивно, ніби мали характер. Один ковзан раптом поїхав вліво, а господар направо. «Стривай!» – кричав чоловік. «Я ж тобі кажу туди!» А ковзан наче відповідав: «А я хочу сюди». «Це не ковзани, – мудро сказав дід, який стояв осторонь. «Це льодяні коники. Їх не змусиш робити, що хочеш. З ними треба домовлятися». «Як домовлятися?» – запитала дівчинка. «Дуже просто. Кажеш: ковзанчику, ковзанчику, будь чемний, і даєш йому подумати». Дівчинка спробувала, і ковзани раптом послухалися. «Дідусю!» – зраділа вона. «Воно працює!» – дід підморгнув, а це був сам водяник. Ну, я з льодом давно знайомий. На пагорбі вже приготували колесо, велике, обмотане соломою, просмолене дьогтем з чорними обручами. Коли його спустять, воно котитиметься з гори, мов сонце, що спочатку опуститься до самого Дніпра, а потім зранку велично викотиться на небосхил, освітлюючи новий день. Воно сповістить усьому світові, що зима повернула на літо. «Поїхало!» – закричали діти. Колесо покотилося вниз, розсипаючи іскри на усі боки. Люди ахали, підстрибували, плескали в долоні. «Оце так!» – вигукнув один хлопчик. «Я теж так хочу!» «Ти хочеш бути колесом чи іскрою?» – запитала дівчинка. «Я хочу бути тим, хто кричить. Оце так!» – відповіло хлопченя. На майдані стояло солом'яне опудало старої зими. У лляній ряднині, у рваній хусті, з намальованими очима й рум'янцем на щоках. Це хтось із дівчат не витримав і намалював її, щоб гарніше було. Красивенне опудало, тішилися люди. От спалимо і буде весна. Староста міста ходив поважно, оглядаючи люд. Він став перед опудалом зими.
Так велося з діда-прадіда. Віддаймо шану зимі, проводжаємо її рум'яними пирогами, пампушками, медяниками та смаколиками. Не шкодуйте пісень та жартів. Порядок мусить бути, сказав він людям. Спалимо опудало, літо прийде швидше. А якщо літо заблукає? Гукнув скоморох. Не заблукає. Чого це йому заблукати? Здивувався староста. А як заблукає, то хай запитає дорогу у лелек, крикнув інший скоморох. Всі знову засміялися. Над усім цим гамором на даху старої кам'яниці сидів ворон. Чорний, блискучий, із розумними очима, які дивилися так, ніби вони знають, хто і де загубив рукавицю ще позавчора. Він був буркотун. Чи то від старості, чи то такий уже характер мав, але стояв на сторожі правил і законів, що були встановлені ще богами у прадавні часи між нашими світами. Карр, сказав він, люди як діти, а діти як ще менші діти. Мушу усіх пильнувати. Карр, за усім глядіти. Поруч на комині сидів горобець і підстрибував від холоду. Він то одну лапку ховав під крильце, то другу. Що не кажіть, а мороз дуже дошкуляв пташкам. Та не бурмотити, вороне, цвірінькнув він. Свято ж. Свято, погодився ворон. Але не люблю, коли щось не так. Він придивився до опудала і завмер, бо опудало поворухнулося. Не так, як солома на вітрі, а ніби, ніби як людина, що намагається не видати, що вона жива. Карр, прошепотів ворон, придивляючись і схиливши голову набік. Ні, такого не буває. Але очі опудала блиснули, і ворон почув дуже тихий звук, зойк майже, як зітхання. Ой, лишенько, стривожився ворон. Його голос став страшенно серйозним. Це не опудало. Горобець округлив очі. А хто? Зима, сказав ворон, справжня, зачарована.
Ворон знав те, чого люди не знали, бо люди вміють пам'ятати свята, але інколи забувають, чого то воно все відбувається так, а не інакше, і для чого воно усе взагалі відбувається. Зима і літо, рідні брат і сестра, промовив ворон, вони не вороги, вони як дві руки. Одна дає відпочити землі, а друга будить її. А чого тоді опудало люди спалюють? Цвірікнув горобець. Не зиму спалюють, пояснив ворон, а стару втому, сум, довгі ночі. Ну, символ, розумієш? Не дуже, відверто сказав горобець. Але звучить розумно. А тепер уяви, продовжив ворон, що лиха відьма вирішила, а що, як прибрати зиму? Без зими не буде снігу, не буде перепочинку землі, не буде весняних струмочків, не буде казок про хуртовини і не буде стрітення. Ой-ой-ой! Горобець аж підскочив. То як це не буде зими? То й літо не прийде. А як без літа жити? Отож, треба рятувати зиму. Таки справді зиму зачарувала Мара, зла відьма. Вона хоче погубити одвічний порядок і гармонію між світами людей та небес. Хоче, щоб на землі настала вічна темрява, сказав ворон. Ворон злетів над майданом і закричав: «Кар! Кар! Люди, стійте!» Скоморох, який стояв найближче до опудала, підняв брови. О, диви, чорний птах прилетів. Мабуть, хоче медяника. Кар! Кар! Це не опудало, крикнув ворон. Там зима. Та? Хитро протягнув скоморох. А скоморохи розуміли мову птахів. А я думав, там тітка Одарка, що медяники вночі пече. Всі реготали. Біда, кажу, уже кричав ворон. Я серйозно, а ми веселимося, відповів скоморох і зробив поклон. Бо в нас свято. Староста глянув на ворона, як на якусь заваду. Геть звідси, замахав він руками, відганяючи птаха. Не псуй людям радості. Я не псую, я рятую, з останніх сил крикнув ворон. Але тут заграли барабани, всі загомоніли в передчутті великого вогню. Староста тим часом підняв смолоскип і підійшов до опудала. Опудало знову зітхнуло, і ворон почув таке тихо: «Не паліть».
Ворон завмер. І тоді в його пам'яті спливли слова, старі, як цей світ. Чари може розбити лише лицар із щирим серцем і чистою душею. Ворон подивився на себе. Лицар? Я? У мене немає ні меча, ні шолома, є тільки дзьоб. І глянув на крило, і характер. Горобець підлетів до нього. Може, ти зараз не герой, але потім станеш ним. Потім буде пізно, сказав ворон сумно. Але зробив те, що роблять справжні лицарі. Не замислюючись, що з ним буде потім, ворон злетів із даху кам'яниці і кинувся униз. Кар! Крикнув ворон. Кар! Зимі жити! І кинувся прямо на полум'я. Ой! Закричали люди. Ой-ой-ой! Відповіли діти. Ой, лишенько! Закричала бабуся з пиріжками і притисла кошик до грудей, щоб пиріжки теж не злякалися. Ворон влетів у вогонь. І раптом розсипався на тисячі сніжинок і крижинок. Вони крутилися вихором, шипіли, дзвеніли, блищали і гасили полум'я. Фуш, ш, пх. Вогонь зник. Натовп завмер. Хтось прошепотів. Це, це що було? Скоморох повільно зняв шапку. Е, у моїх жартах такого не було. І це вже не смішно. Опудало затремтіло. Солом'яне перевесло, що стягувало його по талії, тріснуло. Опудало раптом теж тріснуло, як шкарлупа. Ряднина спідниця, стрічки упали на землю, і з середини вийшла зима. Але не страшна, стара чи люта, не з віхолами хуртовиною, а красива і ясна, як морозний ранок. Очі, мов дніпрова вода, волосся біле-біле, вкрите памороззю, на довгих віях застиг пухнастий іній. Струнка красуня у вишитій сріблом парчевій сукні, крижаній кришталевій короні та плащі, підбитим найдорожчим соболем, стояла на старій площі. Вона усміхалася остовпілим людям. Ого!
Видухнув хлопчик, який мріяв бути тим, хто кричить оце так. Оце так! Зима поглянула на людей. Не бійтеся, сказала вона голосом, який був і холодний, і лагідний одночасно. Я прийшла не лякати, а зустрітися із братом моїм. Ми хочемо подарувати вам радість та надію на прийдешнє тепло. Вітаю тебе, братику! Вона низько вклонилася літу, що непомітно приїхало на білому коні і спустилося з небес. Повіяло теплом, і з гори до Дніпра потекли й подзюрчали потічки талої води. Вітаю тебе, сестричко, відповіло літо і, знявши солом'яного бриля, низько вклонилося. Декілька квіток впало на сніг, але прудка дівчина швидко підібрала їх. Вона сховала перші проліски на грудях під кожушок. Там вони не замерзнуть. Дякувати богам, ти жива й неушкоджена, промовив брат, а потім глянув на старосту. Ти ж чому не послухав ворона? Чи ти не зрозумів, про що він тебе попереджав? Староста почервонів так, що аж шапка здалася йому тісною. Я, я, забелькотів він, я ж не знав. Тепер знатимеш, усміхнулася зима, щоб містом керувати, треба усе знати і до усіх дослухатися. Діти озирнулися, і в їх очах забриніли сльози. А ворон? Ворон де? І тут із снігової хмарки почувся дуже знайомий голос. Кар, та живий я. Ви думаєте, що мене так легко здихатися? Із білого вихору вилетів ворон, трохи сріблястий, ніби посипаний цукровою пудрою, але цілком живий. Він струсився, і на землю посипалися дрібні крижинки. Ти, ти не згорів, ахнула бабуся з пиріжками. Ну, я ж не смолоскип, буркнув ворон. Я службовий птах. Службовий? Перепитав горобець. Так, я служу зимі вже віками, бо хтось же має стежити, щоб ви тут безлад не влаштовували. Зима підійшла до нього і легенько торкнулася його пір'їн. Дякую, мій вірний лицарю, сказала вона, підставляючи йому своє плече. Ворон зніяковів від такої уваги. Та, пусте, сказав він дрижачим від радості голосом. У мене просто завдання таке за старозавітними порядками пильнувати.
Староста, присоромлений, опустив смолоскип. То що ж нам тепер робити? Спитав він тихо. Зима посміхнулася. А замість опудала спаліть оту купу соломи, що залишилася. Вона замислилася. Нехай очисний вогонь спалить ваші старі образи, лінь, заздрість і погані думки. Літо підняло на прощання свій бриль і повіяв теплий вітерець. Я прилечу до вас з лелеками та жайворонками, а зима ще трохи погаздує у вашому світі. До зустрічі! Воно розвернуло коня і сховалося за хмарами, а слід хтось з дітей йому гукнув: Не забудь про полуниці і про купання, додав інший, і про тепло і літні дощі, закричали решту дітей. Ворон закотив очі. Кар! Полуниці зіпсують вам зуби, а від купання ви можете застудитися. Та його уже ніхто не чув у цьому гаморі. Свято тривало до вечора, співали пісень, пили колодієві напої, каталися на санах та ковзанах. Скоморохи показували боротьбу зими й літа так, що літо випадково падало в сніг, і всі кричали: «Ага, не таке вже й сильне те літо!» А зима сміялася, і її сміх лунав, як кришталеві дзвіночки. Потім вона глянула на ворона. «Ходімо, мій лицарю». «Кар», – погодився він, – «та ходімо вже, бо якщо тут залишитися, вони ще й мене на ковзани поставлять». І вони зникли. Так тихо й непомітно, як зникає сніжинка на теплій долоні. Зима далі панує у древньому місті. До весни залишилося ще зовсім небагато днів. І хоча гуляють віхоли, тиснуть морози, люди знають, зима на літо повернула. А на даху кам'яниці сидить ворон, дивиться на поділ і буркотить, але вже якось м'якше. Карр! Що за люди? Як вони усе вміють перевернути? Ой, пильнувати за ними треба. Карр, пильнувати. Ну, добре, цього разу все обійшлося. Бо іноді найкраща порада – це не ой-ой-ой, а вірність, яка рятує світ, навіть якщо вона в чорному пір'ї із буркотливим характером. На добраніч, спокійної ніченьки, любі малята.
Наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.